Того часу Ісус сказав первосвященикам і старшим народу: як вам здається, один чоловік мав двох синів. І прийшовши до першого, сказав: Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику. Той же у відповідь сказав: Не хочу. Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само. А той у відповідь промовив: Я йду, пане, але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть: перший. Промовляє до них Ісус: воістину кажу вам, митники і блудниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоанн дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники і блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялись і після, щоб повірити йому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, притча Ісуса про двох синів. Ми вже також добре знаємо іншу притчу про двох синів, але та була з Євангелії від Луки. Називаємо її теж про блудного сина, про, чи про милосердного батька, чи дехто називає про, про двох синів, які, які загубилися, тому що так і перший, і другий в певний спосіб вони відійшли від, від батька. І сьогодні теж Ісус каже нам, але вже в Євангелії від Матея, редакція цієї Євангелії, ми чуємо також про двох синів. Якщо так дійсно подивимося на синів з тої притчі і синів з цієї притчі, то є певна подібність теж до цих синів. Цих синів. І сьогоднішня притча, яку Ісус якби розповідає в такому контексті, коли його засуджували, засуджували за те, що Він зустрічається з грішниками, що, що Він дозволяє, щоб грішники, блудниці, митарі приходили до нього. Засуджували його ті, котрі вважали себе праведними, це фарисеї, книжники, вони вважали себе тими, хто, хто є праведниками, і їм важко було прийняти те, що Ісус дозволяє грішникам наближатися до себе. І Ісус якби розповідає цю притчу, теж в особливий спосіб, якби показуючи в ній це, цих фарисеїв, якби запрошуючи, щоб вони також задумалися над, над собою, говорить про синів. Перший син, який, якому батько каже, йди попрацюй сьогодні в виноградник, і цей син каже, не хочу, не хочу. Але пізніше, каже Ісус, він розкаявся і пішов. Цей син, який є прикладом, власне, тих, які, які сказали не хочу, так, спочатку, це ці блудники, ці митарі, які приходили до Ісуса, які відвернулися від Бога, але в кінці вони розкаялися, вони прийшли до Нього.
І в певному сенсі, власне, вони подібні до цього молодшого сина з притчі про блудного сина, так, який сказав: «Батьку, я не хочу, не хочу бути з тобою, я, я йду від тебе». Але пізніше знаємо, що він розкаюється, що він повертається до свого батька. Це, напевно, теж символ тих людей, які, які в своєму житті, власне, відходять від Господа, які, які, може, навіть на перший погляд є такими найбільшими грішниками, так? Але, але попри це все вони повертаються потім до Господа, попри це все вони пізніше розкаються в своєму серці. І другий син, як про якого каже Ісус, другий, який каже, що я іду, але не пішов. Не пішов, каже Ісус. Своїми словами він декларував свою, свою слухняність батькові, він декларував те, що він виконає волю батька. Але цього не зробив. Все залишилося лише на рівні слів, на рівні емоцій, на рівні, може, навіть і бажань, може, мав великі бажання. Але десь в своєму серці він, він був далеко від, від батька. В своєму серці він не був слухняний, тільки своїми словами. Знову ж таки, можемо побачити цю подібність до старшого сина. Старшого сина, який був з батьком весь час. Тоді, коли молодший син його відійшов, молодший брат відійшов, старший син залишився з батьком весь час. Але так насправді він весь час був з батьком з такого певного примусу. Він не хотів, він хотів жити так, як його молодший син, вибачаюсь, молодший брат, він йому заздрив, він навіть потім злився, що батько його простив, що йому, його прийняв назад додому. Власне, цей син, який на перший погляд з батьком був, але в своєму серці він не був з батьком. Цей син, який, знову ж, декларував свою віру, свою обіцяв, але так насправді десь там в своєму серці був далеко від цієї вірності, від цієї слухняності батькові. І цим сином, власне, Ісус якби теж говорить цю притчу до фарисеїв, до книжників, так, які, які десь там на перший погляд, назовні вони декларували себе як когось, хто, хто були слухняні Богові, але насправді своїм життям були часто дуже далекими від нього. Брати і сестри, є ще, напевно, і третій син, якого, про якого не згадано і в притчі про блудного сина, і також і в цій сьогоднішній притчі. Цим сином, який своїм словом, але і своїм ділом виконує волю Отця, це є Божий Син, це є Ісус, який розповідає цю притчу. Це є цей син, який не був тим, хто сказав, але не виконав, і не був тим, хто, хто не, не, викон, не, не хотів бути слухняним, але в кінці покаявся, прийшов. Ісус є з тим сином, який, який сказав, що хочу виконувати волю Отця, і який якби до кінця її виконував, який, в якому була, якби можна сказати, ця гармонія цілковита, в якому була ця така згідність того, що було в його серці, і того, що було в його словах, і того, що було в його діях. Була така цілковита єдність. Цей син, якого, яким, який запрошений бути кожний з нас. Брати і сестро, в, в половині цього адвенту, десь приблизно в такій половині зараз ми знаходимося цього часу адвенту, напевно, Господь і нас запрошує до того, щоб ми подивилися на нашу, на наші відносини з нашим Небесним Отцем, нашим Небесним Батьком, наскільки в нашому житті є присутня ця, ця пригорнення до волі нашого Батька, до волі нашого Небесного Отця, наскільки наші бажання, наскільки наші слова і наші вчинки, вони є в такій єдності, є в такій гармонії, настільки наша назва християн, вона також відображається і втілюється в нашому щоденному житті. Якщо дійсно ми помічаємо, що потребуємо цього розкаяння, то це саме цей час, коли Господь до нас сьогодні запрошує. Нехай ця Божа благодать нас супроводжує, допомагає в цій щоденній вірності Господу, і особливо через цю участь в Євхаристії. Амінь.